Кожним разом, коли я її бачив, я завжди переконувався, що вона мені все більше і більше подобається, і що вона є надзвичайною людиною. І з кожним разом я завжди думав про майбутнє з нею. Все більше і більше. Тобто я завжди думав, як ми будемо далі зустрічатися, чи будемо ми разом в майбутньому і взагалі, що нас чекає. Я відчуваюся дуже щасливою. Ти дуже я такий настрій дуже піднесений. Я такий excited. Освідчення я планував, скажімо, хотів його зробити не, звичай, ну, незвичайним, не класичним просто. там, Скажімо, в ресторані освічитись. Я крутив в голові багато думок і мене скажімо так, осільнило такою думкою, щоб зробити освідчення на даху будинку. До останнього моменту, поки ми піднімалися на дах, Юля Нічого, я так підозрюю, що не знала. Але коли вона вже побачила, що їй треба вилазити на дах потреби, то я так думаю, що вона вже зрозуміла, що це вже концертом в той вечір не буде пахнути. Саме рідний, найдорогий, самий любимий надійний. Я його дуже полюбила. За те, що він веселий, те, що він працюватий, що він добре відноситься до мене. Взагалі, за його ставлення до життя. Він дуже позитивно дивиться на життя і так насолоджується кожним днем. Він ніколи не, не тушний, чи щось там не то, в нього завжди все добре, він завжди веселий. Just like Mom, yeah, he makes me laugh and he lets me cry. Oh, he listens when I lose my mind. And now I get to grow by his side. I'm lucky in that way. I've never been so sure, quite so still. Just to spend it by your side, I know I'm ready. Oh, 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 it's the treasure of my life. Just to spend it by your side, I know I'm ready.